Бажаєте мати одночасно блок живлення для гаджетів та подовжувач? Придивіться до мережевого фільтра L P F двадцять чотири U шість. Він має три розетки двісті двадцять вольт та шість U S B портів з потужністю три цілих чотири десятих ампери та витримує навантаження до двох з половиною тисяч ват. Або придивіться до мережевого фільтру L P F шістдесят п'ять W G чотири, який має три розетки двісті двадцять вольт та два U S B роз'єми на шістдесят ват, а також два роз'єми Type-C на шістдесят п'ять ват. Пристрій підтримує протоколи швидкого заряджання Quick Charge та Power Delivery та витримує до трьох тисяч п'ятсот двадцяти ват навантаження. Оснащений двометровим кабелем для зручного підключення. Наступний на черзі мережевий фільтр L P триста три двадцять чотири. Має п'ять розеток двісті двадцять вольт та три U S B порти на тридцять вісім ват, які дають змогу під'єднувати та заряджати одразу кілька пристроїв. Пристрій підтримує протоколи швидкого заряджання Quick Charge та Power Delivery та витримує до двох з половиною тисяч ват навантаження. З таким подовжувачем будьте впевнені, що вам вистачить розеток. Бажаєте дізнатись детальніше щодо мережевих фільтрів? Пишіть нам у Директ.